Індустріальний парк Біла Церква стрімко розвивається. двадцять другого березня дві тисячі двадцять четвертого року на території парку було закладено будівництво нового заводу із виробництва засобів гігієни.
Щоб будувати виробництво, заводи, треба створювати умови. І індустріальні парки – це сьогодні якраз це точка зростання, де іноземний інвестор може дуже швидко побудувати виробництво. А країні це вигідно, бо люди будуть платити податки, будуть мати робочі місця, будуть жити в цьому місці. І це дуже вигідно для, і для країни, і для людини.
Міжнародна компанія Unilever інвестує у фабрику двадцять мільйонів євро та забудує більш ніж чотири гектари на ділянці у індустріальному парку.
Ця фабрика буде випускати шампуні та гелі для душу всесвітньо відомих високоякісних марок Axe, Dove, Tresemme і Clear. Ця фабрика створить до ста нових робочих місць і забезпечить зростання локального F M C G ринку та забезпечить зростання експортних можливостей України.
Про позитивний вплив розвитку індустріальних парків на міста, де вони розміщені, заявляють представники місцевої влади. Чим більше у містах буде виробництв, тим швидше вони розвиватимуться.
Будуть створені додаткові робочі місця. Це, в свою чергу, сплата податків, соціально-економічний розвиток будь-якого регіону. Тому, на мій погляд, майбутнє саме за такими парками.
В Білоцерківській громаді сьогодні близько сімнадцяти тисяч внутрішньо переміщених людей, які теж, відповідно, потребують робочих місць. І крім того, звичайно, це наповнення бюджету міського, який буде використано на покращення інфраструктури. Це і медицина, це і школи, і спорт, культура.
Підняття економіки України не єдине завдання індустріальних парків. Сьогоднішній приклад великої іноземної інвестиції – це приклад віри в Україну, в те, що на нашій землі буде мир та невпинний ріст і розвиток.
Індустріальні парки – це майбутнє, найближче майбутнє нашої економіки. Наразі під час війни взагалі працювати тяжко будь-якому бізнесу, не тільки індустріальним паркам, а розпочинати щось нове ще тяжче. Тому ми сьогодні відчуваємо лише шалену подяку і вдячність за те, що британські інвестори довіряють Україні, приводять сюди нові інвестиції, незважаючи на війну, і приводять їх в Київську область. А ми зі свого боку, як Київська обласна державна адміністрація, надаватимемо усе повне сприяння в межах чинного законодавства для того, щоб а, цей бізнес був успішним, приносив прибутки його власникам, а також доходи до нашого бюджету.
Ми сподіваємося, що це буде бенчмарк для інших компаній іноземних, які, не дивлячись ні на які обставини, не дивлячись на війну, яка в країні відбувається, вони зайдуть і допоможуть країні з робочими містами, з податками, з розвитком економіки.
Із пам'яткою про заснування нового заводу вже традиційно на місці будівництва було закладено спеціальну капсулу. Засновник інвестиційного холдингу «UFuture» Василь Хмельницький зазначив, це символ розвитку і індустріального парку, і Білої Церкви, адже зупинятися не можна ніколи, тим більше у сьогоднішніх скрутних умовах.
Ми бізнес, ми звикли до складності і трошки крок за кроком їх вирішуємо. І я розумію, що в нас війна, але війна рано чи пізно закінчиться, і вони сюди дадуть двадцять мільйонів євро інвестицій, а ще краще, і ще дуже важливо, вони навчать наших підприємців чи робітників працювати по американським, європейським стандартам. І це перспектива на майбутнє дуже велика.
Будівництво нового заводу має завершитись вже у поточному році. Виробничі потужності підприємства складатимуть понад п'ять тисяч тонн готової продукції на рік.